Всім ніхао, і сьогодні я буду працювати в піцерії. Ну що ж, давайте. Саме перше, це ми маємо обрати, де ми будемо працювати касиром чи кимось іншим. Я б хотіла працювати supplier, тобто цей, хто доставляє продукти. Або можна стати deliver. Ну тут дуже багато замовлень, тому ми станемо доставщиком. І ось, так. Опа. Ще за кожен день гри вам видають по 200 монет. Так, і саме перше, давайте з'їздимо в B8. Так, це мені дали 300 монет з минулої сесії. Так, і зараз ми їдемо в B6. Так, і ось скоро прийдеться завозити продукти після доставки. Так, опа, що з моїм скіном? Поясніть мені, але окей. Так, наступне давайте. Так, це що в нас? А2. А, опа, А3 є. А2, до речі, це мій будинок. І потім все до С будинків. Оп, а куди замовлення пропали? Я в шоці. Ну, добре. А. У мене всі замовлення пропали. Касирів більше нема. Давайте поїдемо і станемо касиром. Так як касир — це одна із невідкладних справ. Чому? Тому що без касира не буде замовлень. Так, доставщик тут є, вже непогано. Зараз прийму замовлень 10 і піду працювати. Ще треба буде попрацювати цим. Supplier. Так, стати касиром. Ну, я стала, давай, я чекаю замовлення. Так, ще відкриємо цю шторку. Так, ось це. Так, ось це. Наступне. Так, чекаємо.
До речі, це касир просто стоїть. Sausage or pepperoni. Так, ось це. Все пречудово, шеф справляється. Все прекрасно. Опа, тут іду я. І зараз ми в самої в мене приймемо замовлення. Я спитаю, що б я хотіла поїсти. Тільки чому я така квадратна? Сирну піцу. До речі, мені піцу не можна. Я не знаю, як я піцу замовляю, звісно. Так, давайте поговорю з тобою. Немає машин. Все. Касиром я дуже добре працюю. Так, ось тільки приїхали, ми вже відкрили шторку, готові брати замовлення. Ой. І ще раз треба взяти. Ток. Опа, тут же клієнти находили. Клієнти не встигають проходити. Ой, а що зі мною тільки що було, капець? Так. Зарплата в мене щось дуже маленька. Все готово. Так, ось це. Що ти хочеш, кажи. Опа, double time. Тобто мені більше платити будуть. Зараз будемо супершвидкими. Так, зараз ми дивимося, що він хоче. Так, він хоче пепероні. І зараз це робимо швидко дуже. Ось так. І в нас на це є всього 5 хвилин. Є.
Так. Давай, давай, давай. А, де люди? Мені треба люди. А, там не встигають готувати. Зараз я приймаю останнє. А, ні, я себе прийму обов'язково. А потім вже піцу буду допомагати готувати. Так, допомагаємо готувати піцу. Раз, два, три. Так, починаємо швидко робити. Так, швидко. Ах, чому вона не приймає? У мене питання. Вимкнеш. Ага, тут теж ніхто не працює. Так, капець. Оце, звісно, замовлень. І на всіх роботах я працюю. Оце я, звісно, працюю. Так, зараз напої відправлю. Так, все, є, я всі замовлення відправила. Тепер можна бігти. Допомагати робити піци. Я щось почала мовчати, бо я сильно зациклена на тому, щоб швидко все зробити.
Все є. Так, я все зробила. У мене все чудово. Так. Опа, тут же є касир, тому все чудово. Так, що ти хочеш? Ось таке все. В принципі, касир є. Я піду завертати піци. Опа, немає доставщика. І той, хто завозить продукти. Просто капець. Треба все самі робити. Окей, зараз будемо. Уже майже немає цих коробочок. Чому у мене немає премії? Зараз будемо питати в менеджера. Так, я попросила в менеджера премію, але мені ніхто не дав. Але я все одно буду завозити всі продукти, і я вже багато яких завезла. Я щось трохи зациклилась на грі, але не на відео чомусь. Не ображайтесь на мене. Так, Б3. Тут дуже багато замовлень, прям реально, подивіться, скільки замовлень. Просто, ну, я все запаковувала, ну, просто, щоб ви розуміли, я ці всі піци завожу, робила, приймала замовлення, запаковувала. І премію дали, яку менеджер дав премію своєму другу якомусь. Представляєте, як мені образно взагалі? Капець, я тут завожу все, а мені нічого не дають. Ну, хоча б є supplier, який завозить всю їжу. Тому що, ну, дуже мало я бачила всього. Опа, дивіться. Зараз мені треба буде стати pizza boxer, коли я завезу. Чи supplier, ні, supplier, а потім pizza boxer. Дивіться, скільки я собі замовлень везу. Цілих 5 замовлень. Сама собі. Моя зарплата стала зараз дуже великою. Так, ура, ще 2 замовлення і все, і я вільна.
Ура! Так. Ідемо останнє замовлення завозити і все. І можна ставати supplier ом. Ну, коротше, сама прибуткова робота — це бути чи касиром, не касиром, а цим піцайолою або доставщиком. Ну, по-моєму, навіть доставщиком більше ти отримаєш. Тому раджу вам бути delivery, тобто доставщиком. А ви всіма професіями цікаво працювати. Ага, все, тут возять. Вже непогано. Так, ідемо завозити. Мало щось замовлень. Так, треба все пакувати. Ай, немає боксів більше. Треба йти вести бокси. Так, зараз я тоді повезу соки. Так, тепер їдемо. Чому ніхто не касир і всі стали чомусь, ну, на машинах? Агов, треба роботу робити. Чому вони заповняють же ж мій бокс? Так, чекайте. А, половину мого цього просто викинули. Ідем, ну окей, 5 боксиків повезем.
Так, ми ось так ось розвертаємось потроху. Все, і їдемо назад. Так, ось так їдемо. І зараз заберемо все, що там валяється. Чому воно провалюється? О, ура! А чому я не можу? Так, везем. Опа, я дерева <laughs> нижче. Окей, давайте. Завозимо і попрацюємо касіром, кукером. Так. І завозимо. Все, хай вона сама везе, а я йду працювати далі. Треба ставати касиром і той, хто готує.
Так, просто сирна, дві сирні і одна пепероні і одна з ковбаскою. Є. Стаємо касиром. Так. Говоримо з ним. Так. О, українка якась, класно. Кажи. О. В смислі він? Треш. Що вони хочуть? Ну ось. Так. Просто беремо купу замовлень. Так. Так, останнє замовлення і все. І я йду робити піци.
До речі, є лайфхак, коли ти сирні піци кладеш в духовку, вони спеклися, то можна зверху покласти на них пепероні або ковбаски, і тоді піца вийде.
Так, і зараз я дороблюю піци. Я думаю, я коли буду мовчати, просто буду вимикати. Буду вмикати музику. То я якось дуже часто мовчу. Готово. Всі піци є. Тепер треба їх запакувати. А ні, їх пакують і дуже добре. Тепер йдемо касиром працювати. Беремо в багатьох замовлення. Так, що вона хоче? Так. Ось і ось цього чувачка. Так, як мені в тебе прийняти замовлення? В тебе не висить така штука. У нього просто, бачите, не висить така штука. Я не знаю, як його приймати. Так, піду я поки касиром працювати. Так, 4 піци всього. Так, тепер на одну С, на одну С і на одну С. Так, і я думаю, буде відео на цьому кінчатися, як я тут кладу піцу. Оп, тут не дожарилась. І остання піца. Так, і на цьому все. Всім дякую за перегляд, ті, хто передивились це відео. І всім па-па!